Добрий день. Пробую з вами розв'язати домашні задачі. Давайте швидко пройдемося. Літак виходить е, з піке, рухаючись в вертикальній площині по дузі кола радіусом один кілометр. Яка швидкість літака в нижній точці траєкторії, якщо льотчик у цій точці відчуває п'ятикратне перевантаження? Дивіться, по-перше, е, обов'язково потрібно зробити рисунок, де показуємо льотчика, силу тяжіння, силу нормальної реакції опори і показуємо доцентрове прискорення, яке направлено таким чином. Далі записуємо дано. Це п'ятикратне прискорення, п'ятикратне перевантаження, це буде в нас літера К, наприклад. Переводимо в систему інтернаціональний радіус і е, записуємо, що перевантаження – це відношення ваги до сили тяжіння. Вага в нашому випадку це буде сила нормальної реакції опори. З другого закону Ньютона безвекторного відразу я розумію, що в мене вісь направлена догори, тоді МА дорівнює N мінус МЖ, і звідси ми знаходимо N. Потім, щоб знайти відношення ваги до сили тяжіння, підставляємо N, скорочуємо на масу і замість доцентрового прискорення використовуємо формулу V квадрат ділене на R. Звідси знаходимо швидкість, вона дорівнює ось такої, такому виразу, і підставляємо числа і обчислюємо. Отримуємо майже двісті метрів за секунду. Сподіваюсь, у вас ця задача не викликала ніяких складнощів, і ми переходимо до другої задачі. Друга наша задача – це прискорення вільно, це знайти першу, визначити першу космічну швидкість для, ох ти, я не дописала, для Венери, мабуть. Дуже дивно, що я не дописала, але дописала зараз. Тому дивимось, у нас є прискорення вільного падіння на Венері, воно складає нуль цілих дев'ять десятих земного, а радіус нуль цілих дев'яносто п'ять десятих радіуса Землі. І першу космічну швидкість потрібно для Венери знайти. Я спочатку не дуже зрозуміла, що хочу зробити, тому, коли записувала дані, записала випадково ще й прискорення вільного падіння, але це не потрібно. Потрібно навпаки, але можливо було ж прискорення вільного падіння і радіус Землі знайти, але краще, якщо ми знаємо першу космічну для Землі, це простіше розв'язати. Перша космічна швидкість, ми пам'ятаємо, це гравітаційна стала, маса, радіус, це зрозуміло. Але ми з вами преобразовували і знаємо, що є ще отака формула, і вона зручніша для цього випадку. Тому для Венери це буде ось така формула, а для Землі ось така формула. І якщо ми для Венери підставимо значення через параметри Землі, то ми можемо окремо прибрати коефіцієнти, і окремо у нас буде корінь квадратний із прискорення вільного падіння і радіусу Землі. А це в нас не що інше, як перша космічна. Ось вона є для Землі. Тобто ми сім цілих дев'ять десятих кілометра за секунду умножаємо на ось цей вираз.
І це буде приблизно сім цілих три десятих кілометра за секунду. Але ви могли розв'язувати задачу не так, ви могли розв'язувати її через гравітаційну сталу масу і радіус, але вам не було б звісно значення маси, ви б все одно переходили б до прискорення вільного падіння, але ви могли опять-таки не використовувати першу космічну, а от сюди підставити прискорення вільного падіння для Землі і радіус Землі. Це теж було б правильно, але трохи складніше, трохи довше. Но це теж можливий розв'язок, і за це ви не повинні себе знижати бали, знижувати оцінку. Добре, наступна задача, яку ми з вами розбираємо, це задача на е, рух під дією сили. На попередній домаш... В попередньому домашньому завданні у нас була трохи схожа задача, але ми е, бачимо ще одну задачу, давайте ми з нею теж попрацюємо. Яку силу потрібно прикласти до санок масою М, але я тут нічого не змінювала, на жаль. Я як набирала швиденько, щоб з вами робити. Щоб тягти їх, е, дивись рисунок А, це ось так ми будемо тягти в першому випадку, або штовхати, дивись рисунок Б. Ось так будемо робити. Дорога в нас горизонтальна. Коефіцієнт тертя дорівнює мю в обох випадках. Силу прикладають під кутом альфа до горизонту, але в цьому випадку вона буде до гори йти, мабуть, а в цьому випадку буде донизу йти. Ну добре, давайте подивимось, як це можна е, робити. Ну, по-перше, знов, як вам не прикро, але прийдеться робити рисунки. Причому їх потрібно робити два. Якщо вам місце в тетраді в зошиті дозволяє, то бажано, ну, добре, якщо ви можете, як я, так записати, тоді менше потрібно писати пояснень. Нам дані маса, коефіцієнт тертя і кут, і знайти потрібно силу в кожному випадку. Дивимося, що я зробила, але я везде писала силу F, ну неважливо, все інше я змінювала. Сила тяжіння однакова. І все, мабуть, тому що сили нормальної реакції опори будуть різні. Здесь перша, здесь друга. Сила F будуть однакові за модулем, але по-разному напрямлені. Сила тертя буде різна, тому що вона залежить від багатьох е, умов. Ну, тоді можна записувати перший закон Ньютона в проекціях на ось іксов. Для цього випадку це F косинус альфа мінус F тертя перше, а для цього F косинус альфа мінус F тертя друге. Ну, майже схожі вирази. Але коли ми записуємо для Y, вже будуть різні, тому що у нас ен один плюс F синус альфа і мінус буде M G. А здесь буде у нас ен два мінус F синус альфа і мінус ем же. А, і я забула вам казати, що в обох випадках ми розумні люди, і ми не будемо прискорено рухати ці об'єкти, ми будемо їх рухати рівномірно. Давайте я, мабуть, це даже в нас в обох випадках, ось це отак от намалюю, це буде у нас прискорення. Воно відсутнє, тому що хлопчик в нас розумний, навіть коли він штовхає ось так свої санки, при цьому він все одно штовхає їх рівномірно, а не рівноприскорено, иначе, иначе в нього буде складнощі велике, сила потрібна буде більше. Далі ми просто преобразуємо з вами. Пам'ятаємо, що сила тертя – це коефіцієнт тертя помножить на силу нормальної реакції опори, тому ми виразили силу нормальної реакції опори звідси і звідси, помножили на мю, отримали силу тертя. Потім переходимо на наступний слайд, тому що нам потрібно продовжувати розв'язання. Ось у нас слайд зберегся. І підставляємо вираз перший і вираз другий. Ось ці у нас формули ми отримали. З першої формули ніяких питань немає, тому що здесь мю МЖ делим на мю синус альфа плюс косинус альфа. Я ось так в рамочку окремо виділила, щоб окремо відповідь не записувати. Але коли ми дійшли до цього виразу, у нас є проблеми, нам не дали численне значення, тому ми обязаны цю формулу з вами проаналізувати. Мю МЖ нас ніяк не бентежить, але косинус альфа мінус мю синус альфа бентежить, тому що якщо вони, не дай Боже, дорівнюють один одному, то вона знаменника буде нулю дорівнювати, і це ми не можемо ніяк розглядати. Такий випадок неможливий, тому ми будемо розглядати два можливих випадки, коли тангенс менше, строго менше одиниці на мю, і тангенс строго більше одиниці на мю. Ось якщо у нас тангенс альфа буде строго менше одиниці на мю, то у нас це робоча формула, і якби нам дали якісь дані, ми б отримали з вами чисельну відповідь. А якщо в нас в цьому випадку тангенс альфа окажеться більше одиниці на мю, то санки просто не зрушать з місця. Ну, це можливо, якщо дуже сильно вниз буде давити хлопчик на е, ці санки, то сила тертя може бути настільки е, велика, сила тертя спокою, що санки не будуть рушити з місця, і тоді е, нічого рухатися не буде. Ось така задача, вона складна в плані аналізування результатів. Я сподіваюся, що ви її розв'язали, але, мабуть, не звернули увагу на те, що в нас немає конкретних чисельних даних, і ми не можемо казати, ця формула працює або не працює. Тому її потрібно обов'язково аналізувати. Ну все, мабуть, ми з вами зробили це домашнє завдання, можна завершувати. Якщо було дуже складно, то можете повернутися до перегляду або, ну, наприклад, десь, мабуть, наздогадалися поставити на паузу. Але я запис завершую і можемо відпочивати.